Медитація ТонгЛенг. Практика позбавлення від страждань. Зробіть вдих і на видосі закрийте очі. Зробіть ще декілька вдихів і видихів і переведіть свою увагу вглиб себе. Сконцентруйте свою увагу на кінчику носа і спостерігайте, як повітря входить і виходить із ваших ніздрів. Тепер уявіть перед собою людину, яку ви хочете звільнити від страждань в цій медитації. Якщо це ви, уявіть себе перед собою. Візуалізуйте ці страждання у вигляді темної рідини в тілі цієї людини. І тепер на вдосі підтягуйте цю рідину страждань, блоків в центр її грудей, в маленьку чорну горошину зі всіх куточків її тіла. Зробіть декілька циклів такого дихання, поки не побачите, що зібрали все в центрі. Після цього на вдосі витягуйте цю чорну горошину з її тіла через горло та ніс людини назовні. Чорна горошина підіймається із центра до горла, звідти в ніс, і всі страждання ви виводите з тіла людини разом із горошиною, і вони зависають між вами. А тепер уявіть у ваших грудях чудову квітучу розу. Посеред цієї рози знаходиться сяючий алмаз. Роза – це символ любові і співчуття, а алмаз – символ мудрості.
І тепер ви будете втягувати весь негатив в цій горошині в себе, а на видосі пропустите це через алмаз свого серця і побачите, як при дотику з ним відбудеться спалах, і вся темрява перетвориться на світле сяйво. Отже, починайте це робити. Вдих, забираємо страждання в себе, видих, розчиняємо їх в алмазі свого серця. Відбувається трансформація негативу в світлу енергію, спалах. І ця енергія розповсюджується у вашому тілі. Все ваше тіло наповнене світлом. Тепер це світло виходить за кордони вашого тіла, розповсюджується на багато метрів від вас, доходить до людини, яку ви звільняли від страждань, і очищає все його тіло, думки, душу, наповнюючи зціленням та любов'ю. Ця людина починає світитись. В центрі її грудей також з'являється роза з алмазом всередині. Людина щаслива. І ви можете бачити її зцілену від страждань, від яких ви її очищали. І зараз через це світло подаруйте їй все, що їй не вистачало. Можливо, це здоров'я, чи радість, процвітання, достаток, впевненість в собі, проявленість. Побачте її гарною, сяючою, такою, яку оточують люблячі люди. Подаруйте їй ті якості характеру, які їй потрібні. Все це наповнює її тіло. Людина щаслива.
Присвятіть цю медитацію тому, щоб всі живі істоти позбавились від страждань і були щасливі. І відкривайте свої очі.